Вітання всім! У нас другий день турніру «Кривава битва» на п'ятірочках. Турнір відносно недавно розпочався, я топ п'ятдесят. Ого! <laughs> Ну, типу, я розумів, що оборона не буде тримати, але ось так. Ну, типу, а що я хочу? У мене на даха на плечі стоїть. У мене Клаквуд в обороні. Тому на що я розраховую? Ну добре, це, напевно, цей турнір, в якому викуп робити взагалі немає сенсу. Тому давайте грати. Давайте грати, як виходить. Так, ти хто? Середній. Забирає всіх ворожих прислужників, наносить додаткову шкоду мегаприслужникам, триста п'ятдесят урона всім ворогам. Всі союзники отримують п'ять відсотків мани за кожного знищеного прислужника. Всі союзники обладають імунітетом до нових ефектів мани на чотири ходи. Так, ти слизняк, два слизняки. Знову ж таки, непокоїть Голдмер, тому що жадібність і троїння. У мене тут, типу, і Людвиг погано працює, і ще й Хульду не бажано брати, тому що тут забираються всі міньйони. Ну, а з іншої сторони, що типу робити? Ну, поїхали так. Можливо, Хульду не буду тиснути, там якось відігравати від... По ситуації. Так, Даркфізер. Ну він дасть стати, лікувати він не буде. Це приємно. Давайте розпочнемо в нього бити. Єдине погано, що це буде осліплення. Зелені. Ну, можна було б типу в Голдмера прокинути. Хоча давайте так і зробимо. Даркфізер сходить, і вже потім ми на нього накинемо божевілля. Давайте спочатку Рей. Диспел. Етвуд також диспелить. Так, там вже слизнячок з'явився захисний. Добре, давайте жовті вже, можливо, якось можна спробувати того слизняка влучити. Можливо, він за нас працює. Тим паче, в нас немає міньйонів на хульді. Ні, він на нас працювати не хоче. А дарма. Так, ну Голдмер також поставить собі захисного слизняка. Хоча ні, його потрібно бити. Таміція б'є все одно в одного. Тому, напевно, краще так.
Пішов Рей. Ману накинули, все ж таки ми прикриємось. Спробуємо хоча б. Єдине, що погано, я не встигаю. Немає де мені знайти Людвига до Голдмера. Хоча ось, ось є і Людвиг. Якщо його зараз Доміція не вимкне. Чудово ми прикрились, до речі. Доволі навіть непогано. Так, ну давайте, типу, Голдмера ми піймаємо. Розгін в нас є. А, він ще й на нас. Я забув, що на нас же ж. На ньому ж божевілля було. Непогано. Так, а ти мені, здається, не загрожуєш. двісті п'ятдесят урона всім ворогам, атака обходить всі посилення. Ну, мені здається, ти мені не страшний. Давайте спробуємо Етвуда. Рея просто не будемо використовувати, якщо що. А, на нього ще й повісилось божевілля. Ну добре, давайте зелені. Шкода, що це ті сині зібралися. Можна було б навіть... Дивіться, цей не хоче взагалі працювати, як потрібно. Так, Етвуд. Ну, давайте знову його. Знову не хоче. Але тим не менш. Так, божевілля на цьому слизняку є, тому б'ємо Доміцію. Шукаємо собі прикритись. Ну і типу впорались. Знову Джун, доб'ємо Доміцію. Слизняка не хочеться чіпати, тому що в мене є таке якесь відчуття, що він і на дев'яносто п'яти відсотках може спрацювати не так, як нам би хотілося. Доб'ємо ще ось того. Ще прикриємось. Вже, як то кажуть, типу, щоб вже точно. Ну добре, давайте. Подивимося. <laughs> А, ні. Не подивимось, працює він чи ні. Так, тут вийшло, але добре, що, ще раз повторюся, що Дарк був. Добре, що був Дарк. Тут, типу, місцю хочеться взяти.
І дякую, підсказали мені вчора, дякую, Ярослав підсказав мені вчора в коментарях, що типу я вагався вчора, чи в кого брати Містію і ще когось. Тобто Містія Етвуд в одному, в одній атаці, напевно, буде зайве, якщо йти проти червоних, тому що вони обидва середні. Тобто, якщо буде Містія на зарядку, то Етвуд не потрібен буде. Давайте спробуємо взяти Містію. Тут три червоних, мені ця контра ще й боюся її. І тим паче в місті, під Містією буде профільний загін. Ну а Хульду ми лишимо на прикриття. Зайвим типу не буде. Ну, головне знайти цих дев'ять зелених камінчиків. Давайте ось так жовтих розпочнемо. Зелені є, піде фіолет. Оленку ми, скоріше за все, що не піймаємо на Людвига. Хоча, ось так, можливо, можливо, і піймаємо. Так. Піймали. Непогано. Там два ухиляння. Давайте спробуємо зняти їх. Можливо, спробуємо бити Сартану. Все-таки в протиколір. Візьмемо ще фіолет. Прикриємось і знайдемо Людвига. Чудово, Людвиг є. Хоча я поспішив, напевно, потрібно було спочатку протиснути Рея. І якщо він докинув би ману Містії, а він її докинув, то можна було б червоних ловити. Ну добре, робимо ось так. Можливо, зараз Сартана нашого Людвига й вимкне, хоча ні, не вимкне. Ми під захистом Хульди. Ну, Оленки майже вистачило. Спробуємо забрати Лемонвуда. Протиснемо жовтих, напевно. Ну, тут також, типу, все нескладно, прикрились, приберемо лімон, Лемонвуда. На всяк-всяк у нас буде місце на перезарядку, тому ніби не страшно. Давайте ось так, не хочу робити я цей кристал. Чудово, лишається один Азлар. Тим паче в нас цей рефлектор є. Да, йому не вистачить в одного Людвига, але, типу, це перемога все одно.
Так, прикриємось і будемо бити. Чудово. Рухаємось далі. Ти хто? Зестіка. Збільшує ману союзників по... поблизу на тридцять відсотків ріст. Всі союзники отримують триста до атаки, триста до захисту. Призиває для випадкового союзника міньйона. Ну, вона ману накидає, її чіпати взагалі не, не дуже хочеться. Тут Молі. Шаріф. Це килим. чотириста урона цілі і чотириста двом випадковим. Ну тут я тут потрібен. Грати від божевілля, намагатись, по крайній мірі. Ходімо. Ця, типу, ніби й пасивна в центрі стоїть, але вона під захистом слизняків, вона буде закривати міль. Вона і мани може нормально понакидати. Є четвірка зелена одразу в міль, але не хочеться. Вона ж края вимикає. Давайте чомусь хочеться жовтий спочатку. Напевно, якось ось так. <clears throat> Так. Яке ж сповільнення нам цьому на Етвуді? Ми тепер навіть з четвіркою не можемо зібрати Етвуда. Тому що дуже велике сповільнення. Давайте ось так четвірку. На цього ми вже не вспів-, не вспіваємо. Добре, що хоча б міль не зарядилась. Вони ще ж можуть ухилитися. Це, до речі, дуже боляче. Так, дві молі там. Ну, давайте спробуємо. Хто його знає, можливо, ухилилась перша. Ця центральна. Давайте, можливо, жовті. Головне, щоб божевілля на нас працювало. Ні. Божевілля відправляється в Етвуда. Ну, тут щось, щось складно. Ще й того зарядили знову.
Ні, напевно, на жаль, це поразка. Ну добре, давайте якось зачіпати цю міль. Хоча їй знімається божевілля, тому. І б'ють все не туди, як. Не туди, куди б хотілося б. Етвуд, напевно, не виживає, так. На жаль, Етвуд не вижив. Мільку прибрали. Давайте ось так, щоб не зацепити ось того жовтого. А це зніме ману, так? Чи хто їй ману знімає? Ні, мілька дасть нам ще як трішки часу, але вона по крайнім б'є. Ну, типу, жовтий нам цього не пробачить. І вже і камінчик з'явився, типу, але ж. Не нульова поразка, але поразка. Можливо, потрібно було просто не міль блокувати цю, а цього килима. Хто його знає. Але чи спрацював би він, ще також під питанням. Ну, тут нічого не змінимо, їдемо, тут коти, коти не відроджуються. Знову ж таки, тут є мегапаразит з неприємного. Давайте ось так трійку зелену заберемо <clears throat> заодно. Добре, комбо летить. Ось так, дозарядимо і Джуна, і Рея. Так, питання, кого бити? Напевно, цю кішку спробувати. Шкода, що фіолетового немає як <clears throat> дозарядити. А вже є. Це чудово. І прикриємось, і буде Людвиг. Айда, напевно, поки прикриття є, червоні кішку можна трогати. Розгін ми маємо. Тим паче ось так буде і Джун, і перезарядка для Рея. По великому то рахунку. Так, спробуємо забрати цю кішку. Ага, ухиляння. Вона може Рея вимкнути, тому краще, мені здається, Рея використати. І, напевно, ось так. Зарядимо Етвуда, так, там щука це зарядиться, вона мені вимкне когось одного в Людвига, тобто піде це все. І Людвиг все одно будемо ми з ним зараз прощатися.
Тому не страшно. Етвуда відправимо туди Вехтеова. А, непогано відправили. Ще прикриємось. Можливо, кішка цього разу не буде ухилятись. Не буде. Ну і все. Скринька дотроїться та й все. Тут вийшло. Ну, їдемо далі, ще один бій. Знову брати містію. А чому б ні? Давайте спробуємо. Типу, це, напевно, турнір імені Містії. Ходімо, Рей мені потрібен, мені потрібно буде диспелити насмішку, як мінімум. Так, по загонам все вірно, перевірили. Поїхали. Ну, от хто, непокоїть Церіс і лікуй. Так, щоб сильно непокоїли. Давайте розпочнемо з жовтих. Напевно, заберемо все-таки спочатку зелену трійку. Візьмемо жовту. Я хотів кристал зробити і не зробив. Просто я не хотів, щоб мені лікуй бив в насмішку. Нехай краще розповсюдиться ця шкода по різним героям. По ідеї, так повинно бути краще. Так, прикрились. Прикрились це добре. Ось так спробуємо дозарядити Людвига. Не чіпай, будь ласка, Церіса. Ну, лікуя, звісно, не потрібно чіпати. Так, є таке. Ну, типу, <clears throat> типу, в нас є насмішка, у нас буде зараз містія. На Людвига вже, типу, напевно, байдуже. Ну, не так, щоб сильно байдуже, але вже нічого не поробиш. Так, ну тиснемо, напевно, містію. Ну і ось так. Так, не хочеться так диспелити, якщо чесно, лікує його цю насмішку.
Так, Аурікарк прибрав Хульду. Ну, добре, давайте Джуна. Потрібно ще місію знаходити. Щось в мене тут не дуже все. А хто мене познімав? Ну, вони ж не можуть типу знімати. А, це я молодець. Не можуть вони знімати. Гном, напевно, зняв посилення. Потрібно буде переглянути. Тобто червоний гном своєю сім'єю може, може диспелити містію. Скоріше за все, що, що може. Що це нулик буде? Ну, давайте фіолет. Можливо, ми якось лікує проб'ємо. Ні. <laughs> Шкода. Ну, типу, завтра цей турнір і завершиться. Я, скоріше за все, я, можливо, навіть і записувати не буду, тому що буде поразка. Е... Ну, я сумніваюся, що я завтра протягну до самого кінця з... без поразок. За це я щось і не подумав, що він може просто диспелити посилення. Чи я там щось потрібно буде переглянути. Ну, тут місія не, не впоралась. Хоча і була зарядка, типу, не все так було погано. Але вже маємо, що маємо. Ну добре, тоді якось так мене пройшов цей турнір. Якраз і відпочину трішечки від цих турнірів. Що ж, будемо тоді завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.